Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі Вінтаж in Ukraine. У мене канал про вінтажний посуд. Сьогодні я отримав посилку. Отримав посилку, щоб не займати багато часу, будемо роздивлятись. На пошті з сервізом, про який я мріяв. Він зустрічається рідко, коштує дорого, а тут ще й більш-менш нормальна вартість мені попалась, і все співпало. Я його замовив, зараз буде огляд, а ви поки що влаштовуєтесь зручніше. Звісно, підпишіться, якщо ви не підписані, а полюбляєте гарний посуд. Натискайте на дзвіночок, якщо бажаєте отримати сповіщення про вихід нового відео. Діліться з іншими, якщо серед вашого оточення є люди, які теж, як і ми з вами, полюбляємо цю порцелянову красу. Інколи я влаштовую розпродаж свого власного посуду, те, що у мене в колекції. Щось, якісь смаки змінюються, щось можу інколи продати. Це не часто в мене. У мене канал про гарний посуд, але інколи буває. Ну і звісно, якщо ви там не бажаєте підписати ще щось, я очікую хоча б на ваш лайк. Зараз на YouTube дуже складні часи, тому підтримайте лайками, коментарями в кінці відео. Чи хоч одразу. Очікую на ваші коментарі, а ми вже зараз починаємо з вами гарний перегляд. Дивіться. Це сервіз з ручним розписом. З дуже приємним, неймовірним ручним розписом. І, звісно, це коростенська порцеляна. І це мушля. Це мушля. Стан ідеальний, позолота вся присутня. Ну, зараз ми будемо тут дивитись швидко. Так як я на пошті подивився у цю мушлю, великий чайник і одну чашку. А потім вам знову буду жалітися, що все бите. Ну нічого, якщо буде ціла мушля і чайник, мене це теж влаштує. А ми починаємо огляд. Нагадую, з вас лайк, з мене гарний огляд. І сподіваюсь, що з мене ще й гарний настрій для вас. Дуже зручна ручка, дуже зручна чашка. Оця форма відкрита, з неї дуже зручно пити. І, до речі, вона гарного розміру, вона не маленька. І, звісно, потім після розпаковки я його помию. Для вас це часу взагалі не займе.
І продемонструю його на повному огляді на столі у всій красі. З вами побачимо, що в нас з вами вийшло. Звісно, що десь в якийсь момент я озвучу його вартість. То кому цікаво, дивіться відео до кінця. Мені завжди цікаві такі відео. Так, і хочу повернутися до того, що я розповідаю. У мене є сервізи 50-х, 60-х років і є Коростень. Я не знаю, чи знаєте ви, чи не знаєте, коростенські сервізи почали виробляти чайні, кавові з 80-х років. Так, дивимось, що в нас тут. А у нас поки що все ціле. Дуже гарна чашка, має з двох сторін розпис. І такі дуже гарні букети. Дуже милі, гарні. Це тут ще щось, не знаю, що тут. Зараз з вами подивимось. І хочу сказати, от якщо я ставлю у вітрину сервізи на полиці 50-х, 60-х років, ну да, гарні сервізи. Ні, я розумію, що є взагалі музейні там експонати, і сумські, різні є там такі сервізи, просто казка. Ну, настільки казкових сервізів у мене немає в колекції. А всі інші, ну, вони для мене звичайні. То, ну, начебто гарно, але дуже звичайно. Але якщо я ставлю коростенські ці сервізи, чайні, кавові, які ви можете побачити, хто не бачив моїх відео, які в мене є. Ось вони виглядають неймовірно. Ось вони виглядають справді дуже-дуже гарно. Браку немає. Це, напевно, джемниця чи цукорниця. Хто як використовує, зараз будемо шукати ще до неї кришку. Так, швидко відкриваємо. І ці сервізи виглядають класно. Я, ну, сказати, що я не любив, я просто ненавидив раніше ось це покриття. Люстрове покриття на сервізах. Але якщо воно йде з ручною розмальовкою, як зараз, в поєднанні з ручною розмальовкою, воно виглядає неймовірно гарно. Це просто, просто супер.
Тому ці сервізи виграють у наших старих сервізів. Ну, за виключенням, хочу кришку знайти. Ну, ладно, будемо ось щось дивитися. За виключенням тих мега-ексклюзивних, яких, ну, в мене, на жаль, немає, напевно. А може і ні. Ці сервізи коштували дуже дорого. Цей сервіз коштував 375 рублів. Ну, вибачте, як хороша зарплата вважалась 100 рублів. А сервіз цей коштував 375. То це коштовна річ була, є, ну і буде. Тому що Коростенського фарфорового заводу не існує вже. А вироби ще можливо інколи придбати. Ух ти, який, боже, такий зручний вершківник. Друзі, він, я не знаю, як з нього литься буде, ну, напевно, нормально, не буде зализувати. Але він такий зручний, він такий тоненький. Взагалі мене здивував. Здивував так здивував. Так що всі сервізи, вони коштовні. Ну, як я кажу періодично, я люблю в ідеалі ніяких сколів, ніяких тріщин, волосяних і так далі не повинно бути. Це сміття вже. Ну і, звісно, сервізи з деколью, це теж нічого цінного. Це, ну, є та є. Економ-варіант. Наприклад, є, от, наприклад, в мене сервіз, я демонстрував, там форма вузлик. Але він в мене розписаний вручну. А він є ще такий самий, не розписаний, а з деколью. І деколь дуже схожа на ручний розпис, до речі, хочу вам сказати. Така дуже якісна деколька, дуже схожа. І я як його продемонстрував, мені писали: ой, в мене теж є з такою самою деколью. Ні, в мене не деколь, в мене ручний розпис. Їх є два. Один стоїв Ой, щось там чи 45 рублів, а той, що з деколью, чи 75 теж. А той, що з ручним розписом, він коштував 275 рублів. Ну, тобто різниця є. Є, були, точніше, випускались і економ-варіанти для загального вживання. Щоб нікому не було не обідно, всіх потрібно накормити, напоїть, ми зробимо вам різні варіанти. Ну, можливо, це теж правильна політика. Принаймні, люди купували раніше на кожен день, може, не знаю. Моя родина любила дорого-багато. Кожен день дорого і кожен день багато. І в нас дуже багато було завжди гостей. Тому ми всім користувались. У нас весь посуд був гарний і на щоденне використання, і на все. У нас все, що було, ми всім користувалися. Ух ти, клас! Супер! Це в нас іде серветниця або ж вазочка. Ось така чудова. Якісна, браку не бачу. Так що цей сервіз входив в топ сервізів моєї мрії. Ось таке діло. Кому сумно дивитись розпаковку? До речі, я його придбав за 800 гривень, я обіцяв вам сказати. От хто додивився в моменті, так, зі мною, той і знає. А взагалі за ці сервізи хочуть більше 2000 гривень, і то комплектація хромає. Єдиний недолік цього сервізу – це 5 чайних пар. Не 6, а 5. Ага, а ось у нас і кришечка, такий як камінець зверху, ручка. Ну що, все класно, в ідеалі. Супер. Дякую продавцеві. Я в захваті, поки що мені все-все подобається. Так. І ось тарілки наші. А тарілки які класні. Я риба по гороскопу. І мені вся рибна морська тема дуже <laughs> подобається. Ну як, дуже подобається, ну в мене там немає її багато, там якось. Ні, немає. У мене немає все до фанатізму.
Такого нічого немає. Але подобається. А якщо і сервіз ще, тут мушлі, морська тема. Ну, взагалі клас. До речі, в мене в мрії ще одне місце займав один сервіз. Дуже його хотів, натрапив на гарну вартість, все класно. Замовив, прийшов на пошту, пошта розбила декілька чашок з нього. Ну, звісно, я зробив повернення, тому що вартість не була там якась низька, що можна було закрити очі на це і все. То зробив повернення, сфоткав, написав продавцеві, все. Без питань. Але я вам хочу сказати, що я його як розпаковував, я про нього дуже давно мріяв. І я як розпаковував, він мені так уже не подобався. Просто, ви знаєте, те, що ти бачиш на фото, це одне. А коли ти його розпакуєш, ти розумієш, ось такі блюдця. Ти розумієш, що це не то пальто. І це в мене було один єдиний раз. Такий стан, що я розпаковував, і мені він не подобався, друзі. Така краса, такі мушлі у нас. Так, і переходимо далі. Боже, як завжди, і полотенце для умивання покладуть мої любі підписники і продавці, і все, що хочеш. Так, ось у нас кришка з великого чайнику. Чайників тут декілька, і вона у вигляді мушлі. Супер! Взагалі я навіть не побачив на пошті, як розпаковував. Сервіз, наче щойно, ой, вибачаюсь, щойно ми придбали з вами в магазині. Ну, для мене, от я дивлюсь на його стан. От він для мене саме такий. Так, дуже великий чайник, дуже-дуже великий, дуже такий презентабельний, класний. Оце у мене викликає радість. Розпаковка. Неймовірно гарно, або він ще цілий був. Об'єм я вам навіть не підкажу. Величезний. Він величезний. Ось великі ножиці. Ось отак вони виглядають поруч з цим казковим сервізом. Ось моя рука, щоб ви розуміли. Так, і розпаковуємо останню деталь сервізу.
Так, один сервіз приберу з шафи і поставлю цей. Його повинні бачити. Мені він дуже зайшов, як ви вже розумієте. Як я казав, я його дуже хотів. А ви не забудьте пролайкувати, підписатись, ну і, звісно, прокоментувати. Такі поодинокі речі, знаєте, то без кришечки, то без трусов, то надбите. Я таке не купую. Якщо це якісь там чашка гігант, тоді можна купити. А якщо це там частинка якась, полчайника чи ще щось. І хочу наголосити, там у мене на каналі є попереднє відео з розпродажем моєї власної посуди. То кому цікаво, дещо в наявності, заходьте, дивіться, пишіть коментарі. Ну, все у відео почуєте, як це все відбувається. Буду радий, вдячний. Щоб купити щось ненужне, треба продати щось ненужне. Тому я теж не можу дозволити собі купувати там щось супер дороге, чи ще там якесь колекційне. Що бюджет обмежений, <laughs> на жаль. На жаль, на жаль. Боже, який він гарний. Це заварний чайник. Ну, він взагалі браку немає. Стан класний. Ще раз напишу подякую продавцеві. Просто казковий. А зараз ми перенесемось з вами на стіл для демонстрації. Ось, друзі, як я вам і обіцяв, магія відеосйомки нас перенесла з вами вже на стіл для демонстрації цієї неймовірної чарівної краси. І ось чомусь мені захотілося презентувати саме так. Наклав дуже багато серветок, це наче морські рибацькі сітки в нас з вами символізують наші серветки. І мені здається, вони дуже гарно підходять сюди сьогодні. І поклав чашки. Ви бачите, що чашки не стоять, мушлі ось лежать таким чином, чашки таким чином. Ну, мушлі мушлями, а чашки в мене, напевно, риби, які пливуть. Пливуть по морю чи океану. Вже що кому завгодно.
Ну, поставив такі скромненькі квіточки до вази. І ось ми з вами нарешті можемо насолоджуватись. Це справді насолода. Ну, я не знаю, звісно, що не всім сподобається. Але якщо подивитись об'єктивно, сервіз гарний, робота витончена, порцеляна тонка, потертості не позолоти, нічого немає. Його, я впевнений, жодного разу не використовували. Так він, напевно, в когось новий чи простояв десь в шкафу, чи, не знаю, мені здається, він запакований не був. Тому що коли сервіз розпакований стоїть в шкафу, він темнішає. Темнішає, як не крути, як не роби, оце все темнішає. А він в ідеалі, от дійсно, як щойно з магазину. Ну, ручки ці, я від них в захваті. От це найзручніше з ручок, що я колись тримав в руках. Дочка телефонує, телефонує, телефонує. Бачите? Ну, і ось дивимося джемницю в повному зборі. Вона чарівна, вона неймовірна. Цей сервіз покорив моє серце. І покорив його вже давно. Але дуже багато часу я займався пошуками. Пошуками цього скарбу на дні морському. А другий сорт, до речі, написано. Ну, все стикується, все сумується між собою. Нічого я не побачив. Але фахівцям ОТК видніше. Але, чесно кажучи, фахівцям наших ОТК, радянських сервізів, нічого не видніше. Вони на перший сорт, буває, поставлять клеймо перший сорт. А там, дай Бог, щоб третій був. Чашка велика. Чашка теж, ручка дуже зручна. Не вісе майже нічого. І зараз я вимкну додаткове освітлення, подивимось. Просто так, який він є. Тому що коли я вмикаю додаткове освітлення, ось ці всі наші предмети стають жовтуватого кольору.
А якщо не вмикаю, ось як є насправді. До речі, дуже гарно передає кольорові гами. Подивимось маленький чайник ще з вами. Дивіться, ця кришка, ця ручка мушля. Ну, хіба в неї можливо не закохатися? Ну, комусь можливо, а мені ні. В світі зараз не так багато приємних речей, тому відволікаємось порцеляновою красою. Я думаю, він заслужив на лайк, на підписку і, звісно, що на коментарі. Ось без освітлення вони взагалі не жовті. І кожна так гарно розмальована. Клас, клас. І дивимось вазочку. Тут в мене дуже скромний букет, але нічого, він є. Жовті квіточки, якісь будячки. І то добре. І розпис. Розпис. Молодці. Я, до речі, не шукав інформацію і ще нічого не знаю. Не за форму, не за розпис авторів. Хлопці, дівчата, я знаю, що в мене є фахівці на каналі, то, будь ласка, якщо є змога, якщо є інформація, напишіть. Я вам за це заздалегідь дуже-дуже дякую. А зараз хочу продемонструвати трохи розпис на великому чайнику. Він великий, ну, літри 2 є точно, але він високий ще, можливо, і більше. Діаметр в нього теж великий, то це просто, ну, я вважаю, що мені пощастило. Я вважаю, що це річ казкова. І взагалі дуже-дуже класно. Повертаємось. Ось так. Так. І ось мені подобається щось. Ця чашка. Розпис з двох сторін. Розпис чарівний, розпис казковий. Молодці майстри. За це дякую. Дуже-дуже дякую їм. Так, ну що, дістаю цього гарного велетня. Тут, звісно, кришку можна розглядати. Дивіться, мушля на ручці. І дивіться, який в нього діаметр неймовірний.
Бачите, моя велика рука половинка. Ні, тут нічого не було. Ні води, ні чаю. Нічого і ніколи. І ось розпис. Розпис наш, неймовірний розпис. Порцеляна фактурна, що теж не може не радувати. Дуже гарно. До речі, я зараз створюю інстаграм-сторінку. Я буду давати її в опис, де просто буду ділитись дуже гарними фото. Для того, щоб ми з вами відволіклись та мали змогу насолодитись цією красою. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Всіх чекаю. Всім дуже-дуже-дуже дякую. А сам не можу відволіктись від цієї порцелянової краси. Всім пока, до нових зустрічей, миру, добра.